Привіт, друзі! З вами я, Олесь Вареник, на каналі InvestHub і за підтримки клубу InvestHub. Ми продовжуємо вас знайомити з учасниками клубу, з їх ідеями, проектами, бізнесом, а також презентувати для вас нові актуальні і забезпечені інвестиційні можливості. Нагадаю, що мета наша – це розвиток приватного забезпеченого інвестування в Україні як необхідна складова е, життя та розвитку українця. Будемо вам надавати приклади успішного інвестування родинної та приватного інвестора, просто кожної людини, кожного українця. І я вас хочу сьогодні познайомити з учасником нашого клубу, відомим підприємцем, який пройшов і проходить доволі тернистий шлях, який розвивав декілька великих національних проєктів з різним, правда, фіналом. Проте доволі відомий амбіційний підприємець Дмитро Шуманов. Привіт, Діма.
Привіт. Привіт.
Розкажи, будь ласка, нам всім трошечки про твій шлях становлення. Зараз в тебе сталий бізнес, який являє собою групу компаній, там декілька бізнесів е, різного направлення. В тебе є основний бізнес, е, це дистриб'юція, торгівля, товарний бізнес, великий доволі бізнес. І є розгалудження, які е, там крайня точка яких це вже приватне інвестування, але корпоративного зразка. Розкажи трошки про свій шлях.
Ну, мені тридцять три роки, я думаю, вже трохи сідину собі наробив, і можна казати про те, що щось в цьому повідав вже, да, як то кажуть. Але я починав з Запоріжжя, я родом з Запоріжжя, починав свій бізнес з політичного піару. Тобто в мене взагалі був перший бізнес, такий як бізнес-бізнес, це політичний піар. Ми а, робили політичні кампанії, ми робили політичні кампанії для політиків місцевих, для національних різних компаній. Але потроху нам це почало набридати, і ми почали приходити в рекламний бізнес. Ну, тобто політика переходила в рекламу. І е, рекламний бізнес ми розвивали десь з п'ятнадцятого по двадцять перший рік. Апофеозом цього рекламного бізнесу е, була співпраця з Оптикою First. Це було апофеоз, називаємо це так, цього рекламного бізнесу, тому що а, над, а, наприкінці працювало шістдесят осіб з одним тільки проєктом. Ну, от, але це було досить цікаво, тому що ми розвинули за чотири роки компанію від там декількох тисяч гривень а, доходу на місяць до приблизно десь мільйона доларів оборотку за рік. Типу, і це було дуже цікаво. А потім почали потроху вибудовувати вже а, різні групи компаній, почали переходити до інвестиційного напрямку, почали переходити до рітейлу, почали переходити до торгівлі. Ну, от, і коли почалася активна фаза військових дій, то а, ми зосередились за порадою аналітиків, ми зосередились на торгівлі.
А розкажи основний все-таки бізнес, направлення, чим торгівля, в яких обсягах?
Основний бізнес е, зараз це, мабуть, управління активами спочатку. Це управління активами групи компаній. А якщо ми кажемо про грошовий потік, то це торговий бізнес, е, котрий займається, умовно кажучи, ми являємось великим дистриб'ютором виробників турецьких, це виробники будівельних машин, це виробники будівельних кранів, бетонних заводів, це енергосистеми, батареї, генератори.
Обладнання, комплектуючі для будівництва, для будівельної техніки.
Так. І так, і для системи енергозабезпечення. Тобто, ну, це було ще з березня двадцять другого року.
Класна актуальна історія.
Під, підкреслюю, це не хайпова була для нас історія.
Тобто,
Ми туди заходили цілеспрямовано, ми заходили а, з розумінням об'єму ринку, розвитку ринку, і це зараз нам приносить кошти.
тобто розмежуємо. Основна історія маркетингово-рекламна була до твоєї участі в проєкті Оптика Фьорц, потім почався товарний дистриб'юторський бізнес, який систематизувався і став основним генератором прибутку.
Умовно, умовно, умовно кажучи, так, але хочу зазначити, що участь той же Оптики Фірст була а, в якості підрядників по виконанню рекламно-піарних робіт. Ну, тобто я не мав долю, ну, щоб просто ми розмежовували. Да, ми зробили класний, умовно, рекламно-піарний проект, а як підрядники.
Так.
Це, це потрібно розуміти просто. І
Скільки зараз, оцифруємо трошки, скільки зараз працівників в твоїх компаніях, які обороти і які плани на наступний рік?
загалом в компанії працює двадцять осіб всього. Всього двадцять осіб. Обороток компанії за останній рік, ну, за сумарно за рік, десь під сто сімдесят мільйонів. Десь, ну, дохід це головної компанії. Іншим компаніям, ну, десь приблизно ще мільйонів під двадцять-тридцять. Тобто це так, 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 так.
Тобто двісті мільйонів десь оборот роблять твої бізнеса.
Це, це саме оборот в плані валового доходу. А якщо ми кажемо оборот в плані фінансового, то, звичайно, множимо на два, це мінімум. Ну, дохід плюс розхід, якщо ми кажемо про оборот.
Скільки за рік десь заробляєш і які плани на наступний рік?
За рік у нас по нашому бізнесу маржинальність, валова маржинальність, це приблизно десь двадцять дев'ять відсотків.
А прибуток, який можливий до розподілу на дивіденди з цього?
Ну, на цьому зараз за два квартали це приблизно десь під, зараз скажу, під тридцять мільйонів це чистий.
Під тридцять мільйонів за півроку.
Так, так, це, це, це чистий.
Це класно, тобто з, з маржі.
Це, це чистий. Зі сплаченими вже податками, тобто от на прибуток.
Це оподаткований, це круто, це біла історія, це дуже круто.
Так, так, так.
Як ти вважаєш, які, оскільки в тебе е, відносно нещодавно е, ці проекти набрали оберту, взагалі склались такі як бізнес і склались досить вдало, оскільки цифри нам дають це зрозуміти дуже чітко. Скажи, які ти бачиш е, можливості, ніші наразі для починаючих підприємців, які можуть дати поштовх розвитку за е, два-три роки, які можуть дати можливість розвинути їх до належних оборотів, там п'ятдесят мільйонів гривень хоча б.
Ну, по-перше, по-перше, ми повинні розуміти, що зараз а, ринок починає звужуватись, банально, ну просто звужуватись, тому що основним, основним а, кеш-генератором, умовно, виступають або держава, або міжнародні інституції, котрі розподіляють кошти і виступають основними замовниками. А якщо ми кажемо про будівництво, це також вони, якщо ми кажемо про інструменти будівельні, це також вони, тому що зараз бізнес
Тобто в тебе більше покупців – це саме фонди, держава.
– це фонди, це фонди, більше це фонди.
Не, не, це не, це не бі ту сі, це не бі ту бі, це...
Я не працюю з роздрібом взагалі, це тільки гурт. А, є о, приватні підприємці, є компанії, котрі купують також для перепродажу, але їхня частка десь тридцять відсотків. Тобто кінцеві – це міжнародні фонди.
Тобто ти можеш дати пораду, що зверніться зараз, зверніть увагу на можливість роботи з джі ар, з громадськими організаціями, з фондами.
Фонди. З фондами. З фондами. Напряму з фондами, тому що в цьому році фонди... А, так.
Через тендерну процедуру, через домовленості, байдуже.
Через тендер, через тендерну процедуру фонди а, повинні в цьому році розподілити декілька мільярдів.
Е, Назви, будь ласка, на які ніші звернути конкретно.
Торгівля.
Торгівля чим?
Торгівля. От в самому сенсі, зараз фонди закуповують майже все. Від блокнотів, ручки і продукт.
Тобто продукти, канцелярія, там якісь технічні історії, будівельні матеріали, послуги.
Так. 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 Просто заходимо на а, сайт того ж USAID, чи на сайт Kimonix, чи на сайт ООН, і просто-напросто заходимо і дивимося.
Друзі, оце фіксуємо. Дуже вчасна та влучна порада. Заходимо на сайти, а посилання на сайти ми дамо, да, щоб було в описі під відео, будуть посилання на сайти, просто відслідковуйте, берете участь.
Та ми скинемо.
Е, як я розумію, є тендери на відносно невеликі суми, які, е, мабуть, що не дуже цікаві великим гравцям, але для починаючих є змога спробувати працювати саме з такими організаціями, які е, витребовують офіційність, які е, дають можливість там легалізувати походження вашого прибутку, які дають можливість потім масштабувати цей успіх.
І де буде гарантований заробіток, тому що фонди завжди платять. Це, це найголовніше насправді. Ти повинен виконати контракт, але ти отримуєш за це сто відсотків кошти.
Поділись, будь ласка, своєю формулою успіху, тому що відносно короткий е, час динамічного розвитку бізнесу, і ти отримуєш е, дуже гарні відносно нинішньої ситуації в Україні особисті доходи, і ти маєш ще більш перспективні е, можливості розпорядження цими доходами, оскільки зараз е, в такі часи, коли йде війна, знецінення активів, е, саме прибуток від дивідендів може бути вкладено максимально круто.
А, перша, це, мабуть, така штука, що ми робили за, ну, мабуть, з чотирнадцятого року, ми будували фундамент. Ну, тобто, просто будували фундамент. Фундамент – це
Юридичний, системний.
юридичний, е, зв'язки, помилки, помилки, досвід. Тобто ми е, помилялись на будуванні команди, ми помилялись на фінансових на розрахунках, ми помилялись на е, контрактах, е, ми помилялись на просуванні бізнесу. Ми багато на чому помилялись. Цей досвід ми о, негативний, називаємо так, ми повністю аналізували. Ми просто аналізували, і щоб не бути шваброїдом, тобто, щоб не встановити два-три рази на одну і ту саму помилку, ми пропрацьовуємо цей досвід і більше не робимо так, умовно кажучи. Тому, коли а, все склалось докупи, все склалось докупи, і я заплатив аналітикам, заплатив, це, мабуть, моя найкраща інвестиція – заплатити аналітикам.
От, я з тебе витягую якраз такі блочні поради, на які треба посилатись.
Да.
Нам потрібно, щоб ви отримали користь від цього відео. І перед вами досвідчена людина, ми не просто так знімаємо цей ролик. Дійсно, в короткий шлях досягнуто е, класних фінансових результатів у операційному бізнесі. Зараз всі ниють, плачуть і розповідають про те, що дуже важко. А ми будемо шукати і знаходимо, до речі, дуже часто людей, в яких все добре відносно бізнесу і відносно приватного інвестування. Інші питання в нашій країні турбують всіх, і ми також, в кого є успіх в фінансових питаннях, вони найбільш активно долучаються, допомагаючи нашій армії робити свою роботу найкращим чином і виборювати нашу перемогу, яку, ми сподіваємось, ми отримаємо вже в цьому році.
По, да, а, аналітик.
Аналітики.
Аналітик. Для мене це коштувала порада п'ять тисяч доларів.
Це відносно започаткування бізнесу у торгівлі будівельними матеріалами.
Це коли почалась, це коли почалась е, активна фаза військових дій. Я був у Львові. А, так сталося, що <laughs> сумку з грошима я віддав дружині, котру відправляв за кордон. І в мене там залишалося там трохи коштів, і ми з уцілівшою командою сиділи і думали, що робити. І так як ми а, до, до початку активної фази пропрацьовували інвестиційний напрямок, в мене були фінансисти, юристи, аналітики. І а, я поставив задачу аналітикам знайти три ніші, котрі будуть е, гарно працювати. І вони мені викатили за тиждень аналіз трьох ніш. Це була а, логістика, порушення логістики, а, порушення логістики, три роки а, судова логістика порушена, десь орієнтувались вони. Це розширення транспортної мережі, тому можна було б вкладати через лізинг. Але, а, ще маленька ремарка, я поставив, що є тільки двадцять тисяч доларів. От що можна стартанути з двадцятьма тисячами доларів?
А, це важлива, важлива умова.
Оце, це, це ремарка була дуже така. Тобто фури можна було взяти тоді в мокрий лізинг, їх було дуже багато на сході, всі, нічого, нічого, ніхто не розумів, можна було приїхати, взяти в мокрий лізинг ці фури і почати ганяти.
Скільки тоді можна було дати за фуру і далі лізинг?
За двадцять тисяч доларів можна було взяти вісімнадцять фур в мокрий лізинг на самому початку.
Три? вісімнадцять фур.
В мокрий лізинг.
З двадцяти тисяч доларів вісімнадцять фур. Друзі, я, до речі, можна прохання від наших підписників, від учасників клубу. От ти даєш слушні поради саме у розрізі порад для підприємців починаючих, або тих, хто просіли, або тих, хто просто досвідчені, але продав бізнес і зараз сидить на грошах, на ідеях.
Угу.
Е- Чи можна до тебе звернутись, ми спрямуємо цей запит, для того, щоб ти допоміг із власного досвіду, не як аналітик, не за п'ять тисяч доларів, а допоміг, наприклад, людині, яка напише, скаже, дивись, є там такий ресурс, є така сума, я шукаю нішу, щоб ти підказав.
Добре? Та нема питань взагалі, хлопці.
О, це подарунок від Дмитра. І ми нашим клубом допоможемо задмініструвати ці відносини як, якомога кращим чином, щоб потім ця порада була належним чином імплементована. І ось цей, е, історію цього успіху буде дуже класно почути і розділити цю, е, цей успіх.
Ідемо далі.
Так.
А, як для мене це була аналітика? Умовно, це було а, в часі. Писали в часі об'єм ринку, об'єм вантажу, котрий возив і котрий, котрий повинно було возити, порушення торгівельної логістики, скільки вивантажує потреби, ну, типу, скільки є фур в Україні і скільки, які є, умовно кажучи, потужності для цього. От, це було перше. Друге, друге, це було товари з Європи.
Перша логістика.
Якщо ми пам'ятаємо, на початку активної фази було порушення, так, так, але цей час був життєвий цикл шість місяців, хайпова була історія.
Продукти. Типова історія. Можна заробити.
А третя була історія – це система енергозабезпечення, будівельні матеріали. Все було дуже чітко прораховано з точки зору того, що потрібна була мільйонна армія, а мільйонна армія тягне за собою структуру, котру потрібно забезпечити, ну, умовно забезпечити, це волонтери чи ті, хто забезпечують. Плюс а, в, тоді ще прогнозували, що буде вда-, удари по системам енергозабезпечення, і логічно було, що в країні нема Чим, ну, нема чим восповнити такі потреби, тому було прораховано, скільки потрібно, яка е, частка ринку і що потрібно було робити. Тому ми так подивилися і вирішили, що ми зайдемо в третю частину, ну, на, на, на третій зір.
І не прогадали.
І не прогадали, так.
Ну, бо дійсно, якщо проаналізувати, там хайпова ніша, вона навряд чи може бути комусь цікава, хто хоче системний, структурний.
Так.
Е, перша частина е, логістика, до цього багато часу була в депресії, е, тому що все було дуже добре, і фури за двадцять тисяч доларів, вісімнадцять, вони не беруться з повітря, це хтось за це вже заплатив добре гроші.
Так. Так.
Е, не хочеться потім ще також продовжувати цю історію.
Точно. Ну, плюс він досить складний сам по собі бізнес. Логістичний бізнес, він дуже складний. Це просто операційно складний бізнес, котрий потрібно завжди підтримувати і мати дуже добру подушку. От фура зламалась десь в Румунії або в Болгарії, або десь, блін, в Євросоюзі.
Да, ну це...
Тобі потрібно а, знайти кошти, ще додатково відремонтувати, це стоїть.
Да. Ну це ми зараз влазимо в структурування конкретної е, е, історії, яка нам видана аналітиками.
Так.
Ми зараз про поради.
Так, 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 так.
Було слушним звернутися до аналітиків, дати їм п'ять, сказати, дивіться, є двадцять, було двадцять п'ять, треба вже на двадцять придумати.
Так. Так.
Потім дай ще поради, там три класні поради.
Далі порада. А, будь-який новий бізнес потрібно а, не за свої кошти починати.
Не за свої, за чужі.
Не за свої. За чужі.
Е, ти почав, наприклад,
Я взяв двадцять тисяч доларів в борг.
спеціально, хоча в тебе було свої.
Спеціально. Так. Я взяв борг.
Ну, по факту, по факту ти просто психологічно себе навантажив боргом.
А чому це потрібно? Тому що борг завжди допомагає рухатись. Оце от фітіль, котрий в тебе ззаду стоїть, ти не можеш сісти.
Під, під відсотки взяв?
Так.
Під скільки?
П'ять.
Чому до мене не звернувся?
Під, під п'ять на місяць.
Чому до мене не звернувся? Я, я, я трошки роз... Це,
<laughs>
я б з радістю дав би.
Ну, от я стартанув з двадцятьма тисячами, типу, в цьому бізнесі.
В цьому бізнесі.
Так, так. Під п'ять відсотків.
Це було на початку війни.
Так.
Там, умовно, травень місяць чи квітень навіть, квітень місяць.
Квітень, квітень, так.
Наразі в нас є вересень місяць і пройшло півтора року.
Роки, так.
Півтора роки. В тебе зараз цей бізнес, інвесторів нема, на власний кошт двадцять тисяч доларів.
Інвесторів нема, інвесторів нема вже. Так.
Зараз капіталізація, баланс компанії, ми не питали, ми не знаємо. Є оборот компанії близько ста п'ятдесяти мільйонів і є дивідендна з нього частина за квартал тридцять мільйонів за рік, припустимо, що це за два квартали, за півроку близько тридцяти мільйонів.
За два, за два квартали, сумарно вже, так.
Є можливість за рік е, отримати шістдесят мільйонів. Якщо ми поділимо це на двадцять місяців, це е, перевищує просто в рази, в рази, в рази, ніж сума інвестицій, які були залученим капіталом.
Так. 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 Так.
Які ще рецепти успіху?
Дивись, і третє, бути ефективно оптимізованими.
Тобто у витратах не бігти, сломя голову, купувати непотрібні речі.
У витратах, у чому? Ти аскетичний чи витрачаєш, в принципі, на себе достатньо?
Я на се, я витрачаю по, а, називаємо так, по можливостям і по необхідності. Якщо в мене, якщо, якщо в мені, наприклад, я працюю з телефоном, якщо мені потрібен, якщо телефон не тягне, я просто йду і купую новий, потужний телефон, не дивлячись на ціну, тому що це від цього залежить швидкість роботи.
В тебе є ліміти якісь чи плани? Чи є в тебе якийсь план по витратах, обмеження тощо? Е, тому що
Я живу на місяць десять тисяч доларів. Все.
це на себе чи на себе, родину, на все, на все, на машину, на бензини, на, умовно кажучи, щоб було комфортно.
Це на, на всю сім'ю, на всю, на всю, на всю сім'ю. Так. На все. На все. На все.
А, але заробляєш е, в рази більше, в десять, якщо я б так по пам'яті порахував.
Так. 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 Умовно кажучи, дивись, причому я кажу про оптимізацію саме в бізнесі. Умовно, якщо в мене є склад, то мені не потрібно на складі дві, три, чотири людини. Умовно, да? Там мені потрібна одна людина, котра буде з цим складом і завідувати, і видавати, і довантажувати, ну, умовно, да? Тому мені не потрібно дві, три, чотири команди. Якщо я продаю гуртом, якщо я продаю гуртом, мені не потрібно десять а, людей, котрі піднімають слухавку.
Ну, це, мабуть,
Мені потрібна система, де а, мої клієнти зможуть витратити менше часу спілкування з цими, а просто заповнити чотири позиції, відразу падає заявка, вона відразу йде на завод, завод висилає ціни, і просто ми висилається йому а, відразу вже цінник. Або він приймає, або...
це, це ваше якесь ай ті рішення, чи ви користуєтесь?
Це, це, це просто оптимізована система там, через Google форми, через... е, все банально просто. Бо заповнив, заповнив.
Тобто це не якась складна, унікальна історія, це все дуже просто.
Ні, ні, ні. Це просто продумано автоматизований процес. Наприклад, фінанси, умовно, фінанси, як рахуються. Фінанси ми рахуємо дуже просто. У нас є формула, якщо ми візьмемо дев'ятий шрифт в Excel, да, це така формула. Така формула. Що ми робимо? Коли є, є замовлення, ми просто вбиваємо в нужні клітинки суму виходу, суму цього покупки, сума покупки, без П Д В і П Д В. І вона сама розраховує все далі. Типу доплати П Д В, доставка, вона все розраховує, видає в кінці, скільки з цієї партії наш прибуток. Вона вираховує всі затрати, все.
А якщо поторгуватись, хтось захоче?
Ні, ми не торгуємось. У нас є чітко, ти стільки береш, ти отримаєш таку знижку. Ти береш в таких умовах, ти отримаєш таку знижку.
Скільки з обороту, ну реально, реально ми говоримо про те, що можна там приховати тощо, скільки обороту є офіційним і скільки оптимізовано?
сто відсотків офіційний. Я поставив...
В тебе немає кеша в бізнесі, ти отримуєш зарплату в цьому бізнесі, дивіденди, з дивідендів.
Так. Ні, зарплату і премію.
Все.
Отримаєш зарплату, премію, з неї П Д Ф О, С І, сорок чотири відсотки сплачеш.
Все, да. Ні, не сорок, дивися, яка штука. Якщо ти платиш собі премію мільйон, умовно кажучи, ну ти ж не платиш Є С В а, з мільйона.
Сплатиш П Д Ф О? Ні.
Ти платиш Є С В зі ста двадцяти тисяч тільки максимум.
Платиш собі гарну премію, да.
І все, і все.
Е, класні історії.
Але це, але це повністю біле, це все біле. Це ніяких оптимізацій, нічого.
Є щось ще дуже важливе, що мають почути в плані порад наші глядачі. Вони саме за цим тут.
А, є така штука, якщо ми працюємо в білу, то в білу можна заробити, але потрібно все робити правильно. Просто.
Це унікальні бухгалтери, якісні.
Ні, просто буга-, якісний бухгалтер, котрий е, проводиться в білу.
Проводив все в біло. Всі витрати.
І саме смішно інше. А, а клієнти починають також тобі платити в білу. Вони пропадають, а в мене є готівка. На... Ти кажеш, я, я не можу приймати готівку. На тобі рахунок, іди в банк і сплачуй. Він іде і сплачує. Якщо він хоче, ну, готівки нуль, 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 повністю безготівково. Але зато в це допомагає потім робити повністю офіційно білий бізнес. Умовно, для чого це потрібно? А, я хочу інвестувати, умовно, да? Там я хочу інвестувати, а, нерухомість купувати, да? Там, на нерухомість відразу йду на компанію. Ну, типу, що я з нею буду робити, там, це вже інше, да? Там історія.
Тобто твоя приватна інвестиція домішується до активів цієї компанії.
І ніхто мене не питає, звідки в мене кошти. Мені не потрібно нести кучу цих папірців в банк, доводити, тому що я, коли клав кошти в м, липні свої, додавав до компанії кошти, як фіндопомога, в тому, в тому липні клав, я приходжу в банк. І такий йду собі з сумкою. Каже, а ви куди? Я кажу, в касу. А говорить, а що ви хочете? Я кажу, ну покласти два мільйони фіндопомоги на рахунок. Мої кошти просто приїхали з дружиною <laughs> разом, коли тоді цей.
Взяли, ні?
Я кажу, хочу покласти. Він каже, а так не можна. Я кажу, в смислі не можна? А ви домовлялись? Я кажу, ні, не домовлявся. Каже, ну йдіть до свого менеджера, вам потрібно прийти в фінмоніторинг, звідки ці кошти, доказати, що то ваші кошти. Я кажу, та в мене є декларація, все є. Ні, декларація не, не підходить, потрібні виписки з рахунків, що саме ви зняли на ці кошти, ви це саме зняли.
Що ви їх зняли.
І ми рахували чотири години всі виписки. Вона кожну, кожну транзакцію підписувала, фотала, відправляла до фінмоніторингу, ну, там, до, на фінмоніторинг. Вони все це разом рахували, тільки тоді...
А якби не вистачило підтверджень, що познімав, то не вніс би цю, ці гроші.
Нічого, все. Да. А як я закуплю товар, умовно кажучи? Ну, піти кешем куди? Ну, типу, куди? В Турцію? Або куди, ну, типу, коли там виїхати не можна було. Ну, типу, коротше.
Є. Так, щодо системи розібрались. Які ще влучні поради? Нам потрібно швидкі, влучні, класні поради.
Дивись, ще одна є така дуже цікава порада – це наймати людей, котрі закривають твої слабкі сторони. Все.
Типу, ти повинен...
Які в тебе слабкі сторони?
У мене слабкі сторони, ну, я дуже сильно операційник, ну, тобто я в операційці дуже сильно можу будувати команди, але я не можу робити банальні речі.
Наприклад.
Ну, дивись, я люблю делегувати. У мене є фінансист, я не знаю, як відбуваються фінансові розрахунки, бухгалтерські. Мені тільки дають виписки в кінці, скільки ми заробили, який у нас фінансовий баланс. Оце тільки речі я контролюю. Я не знаю. Мені коли кажуть, а в нас там потрібно то сплатити, то я кажу, просто робіть. У вас є завдання, робіть. Я, я не хочу в це вдаватись.
Не, не було шкоди від такого делегування, коли є якісь зловживання цими людьми, які роблять фіноперації?
Ні, ніяких нема зловживань. У мене є аудитор, котрий ауду-, аудіює це все.
Ну, не було. Ти свою компанію просто добровільно аудіюєш для себе.
Так, так, і все. Ну, типу, ну, в мене є закупівельник, в мене є а, технічний директор, котрий займається технічною частиною. В мене є склад. Я знаю, що зі складу ніхто нічого не винесе, тому що там неможливо винести, там усюди камери стоять. Ну,
Ні, ну винести завжди можливо, і рецепт виносу легкий.
слухай, ну, банально просто, людина просто не буде працювати потім, і людина ще в борги. А, наприклад, якщо е, людина до мене приходить і каже, слухай, я хочу купити там iPhone, наприклад. Да, наприклад, каже, я хочу купити, да, iPhone.
Працівник? О, це цікаво.
Хоче, ти можеш мені допомогти? Я кажу, да, можу. Я йому просто приношу наступний день iPhone, а, ну, новий, якщо...
Свій новий.
І ми домовляємось про, умовно кажучи, скільки там, о, він, умовно, безвідсотковий кредит бере.
Ага.
І він буде зацікавлений працювати. Йому краще в мене, ну, приходить, каже, мені там машину потрібно починити, я розбив машину, можеш там п'ятдесят-шістдесят тисяч там допомогти. Безвідсотково, да, будь ласка, так.
Допомагаєш і оцінять.
І цінять, тому що, ну, або ти йдеш в банк під тридцять відсотків береш, або ти безкоштовно отримуєш, безвідсотково, точніше.
І в тобі завжди попадались класні люди, які це оцінювали і які віддавались справі.
Коли ти з ним до них йдеш з добром, то вони також до тебе ставляться з добром. І вони будуть готові ще працювати, працювати і працювати.
Такі от рецепти успіхів від Шуманова Діми. Раджу вам переглянути випуск не на швидкій, а на одиничці, і ось вибрати те, що ми винесли в анонс. А наступний, другий ролик з Дімою якраз буде присвячений обговоренням інвестиційної пропозиції від його компанії, яку він пропонує саме для вас.
Угу. Да. Зустрінемось, дякую.